Добрий день, шановні батьки і колеги! Сьогодні я хочу вам показати, як я працюю з дітками на фоноритміку голосних. Для цього нам потрібно буде підготувати голосні, які саме А, О, У, Е, И, І. Ще раз. А, О, і в такому ж порядку ми їх викладаємо. <clears throat> О, У, Е, И, І. Потрібна буде тарілочка, на яку ми будемо складати відпрацьовані літери. І як ми починаємо. Так як читання в нас відбувається зліва направо, відповідно і букви ми складаємо зліва направо. Наше заняття з дітками завжди починається з привітання. Тому ми кажемо «привіт» або «вітаю», якщо це дитина невербальна, або «п'ять». І переходимо до літер. Що робить дитина? <clears throat> Уявляємо, що я це дитина. Вона робить тук-тук. І далі все залежить від можливостей вашої дитини. Вона каже або просто тук-тук, потім бере, перевертає і кладе перед собою буквочку, або тук-тук. Хто там? Там. Перевертає перед собою і каже А. Потім ручки ми відкриваємо ось так і промовляємо А, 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 А. Наступне. Беремо буквочку, кладемо її в тарілочку і робимо рух, який в нас відповідає пока. Теж залежить від можливостей дитини. Папа, пока, до побачення. І наступна літера. Тук-тук. Хто там? О. Літеру О обов'язково обводимо пальчиком, обов'язково показуємо на ротик, піднімаємо руки і кажемо О, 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 О. Додаємо емоцію. І ще можемо зробити пальчиками О, пока. Тук-тук. Хто там? У, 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 У. Пока. Тук-тук. Хто там? Там. Е, язичок. Е, е, е. Е, пока.
Па-па-па. Тук-тук. Хто там? Там І. Літеру И теж обводимо пальчиком. Зверху, наверх і донизу. И, болить животик. И. И. Па-па. Тук-тук. Хто там? Там І. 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 Крапочку поставили наверх. І. І. Па-па. Ось такий алгоритм ми проробляємо. Це обов'язковий алгоритм, коли ми вивчаємо голосні. Наступні відео будуть присвячені тому, як саме ми вивчаємо букви. А сьогодні повторюємо це все. Це можна робити в колі дітей, це можна робити сидячи або стоячи. А, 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 О, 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 У, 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 Е, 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 И, И, І, І. Ось така у нас фоноритміка голосних. Пробуйте!